На Пушкіна беруть, де беруть. Ви знаєте де? Врачі беруть, вчителі беруть.
Думаю, в навчальних закладах.
Заклади освіти, так? А ще?
В принципі, не знаю, не стикався ще з таким. Так що не можу нічого сказати.
Больниця. Будь-де, ну, де є чиновники, де держава.
Я скажу де. В ГАІ.
А ще?
На сьогоднішній день. Як зупинив, так треба відстігнути.
Окрім ДАІ?
Більше ні, більше ніхто не бере.
Ну, по-любому там беруть.
Найбільше де?
Да. Найбільше де? Прокуратура. Це перше для мене це прокуратура і міліція, третє больниця. На ці факти треба учитывать. Ну, каждое место, да, есть система коррупционная, коррупционная система, да, есть везде, на все эти структуры. Треба за це бороться. А чтобы начинать бороться за это, мы сами, гражданин, вы, как я, могли самостоятельно робить это, да? Не давать хабара, не давать гроши, Маргарет, попытаться избежать немножко эта сфера. Вот такое дело, я думаю.
Скрізь вони залишилися і от в цьому будинку, ось, і в тому, що через площу, і далі туди, де в нас управління внутрішніх справ, от, і прокуратура, все воно то саме залишилося. Нічого майже за рік часу в владі не змінилося. Тому
Знаю, не бачив, мені ніхто не давав, я нікому не давав. Так що все.
перетасовують карти з колоди в колоду і сміття перекидають з одного кута в інший. От, тобто начальника там Чернівецької міліції направляють в Хмельницький, Хмельницької там в Полтаву. Ось, і от вони так думають побороти корупцію. От. Але, ну, скажімо, на сьогоднішній час є дуже багато звернень людей, от, які кажуть, що влада користується новими схемами. Не ті, що раніше були при Януковичу, так, от раніше там тихенько збирали собі в
В лікарнях саме більше беруть той хабар. Тому що як прийдеш до врача, то ніхто на тебе не подивиться, навіть поки не положиш в карман. Тільки тоді можна подивитися. А так більш не знаю, більш не стикалася.
Я не знаю. Я не даю. А хто дає, мені не розказує, де дає.
Не стикалася.